Протягом доби ворог з використанням авіації обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Внаслідок удару КАБ по селу Подоли Куп'янського району пошкоджено два приватні домоволодіння та заклад освіти. Внаслідок удару КАБ по селу Курилівка Куп'янського району зруйновано приватний будинок, ще два будинки пошкоджено. У місті Вовчанськ Чугуївського району масованими артилерійськими обстрілами пошкоджено адміністративну будівлю, два супермаркети, 10 приватних гаражів, житловий будинок та інші споруди. Крім того, під вогнем ворога перебували Куп'янськ, Гранів, Стариця, Дворічна та інші населені пункти. Постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби рятувальники 47-ї державної пожежно-рятувальної частини два рази залучалися на ліквідацію пожеж, спричинених ворожими обстрілами. 28 листопада о 18-й на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Вовчанську, спричинену ворожим обстрілом. На час прибуття вогнеборців горіло 10 приватних гаражів на площі 300 квадратних метрів та крамниця на площі 50 квадратних метрів. Також пошкоджено поряд розташовані будівлі. Їм на допомогу також прибули вогнеборці 66-го державного пожежно-рятувального посту. О 20:51 спільними зусиллями пожежу вдалося локалізувати. Невдовзі після цього рятувальні підрозділи змушені були повернутись до місць постійної дислокації через повторні обстріли. О пів на 23-ю рятувальники 47-ї частини знов виїхали на ліквідацію пожежі до Вовчанська. Цього разу ворог завдав удару по приватному домоволодінню. На момент прибуття надзвичайників горіли конструктивні елементи покрівлі будинку на площі 5 квадратних метрів. О 23-й пожежу вдалося повністю ліквідувати. Постраждалих немає. На одній з побутових пожеж загинула літня жінка. Подія трапилася у п'ятиповерховому житловому будинку на проспекті Героїв Харкова в Немишлянському районі обласного центру. До місця виклику негайно було направлено два відділення чергового караулу 11-ї державної пожежно-рятувальної частини на автоцистернах у складі 10 рятувальників. На момент їх прибуття стало відомо, що пожежа відбувається у квартирі на п'ятому поверсі. Вогнем були охоплені домашні речі. Всередині помешкання надзвичайники виявили тіло загиблої жінки 1951 року народження. Площа горіння склала 5 квадратних метрів. Рятувальники локалізували його о 6:44 та о 7:20 повністю ліквідували. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння могло стати коротке замкнення електромережі. 28 листопада о першій годині ночі до рятувальників надійшло повідомлення про необхідність надання допомоги медикам екстреної медичної допомоги.
Їхнє авто потрапило у перемет на дорозі біля села Новоукраїнка Богодухівської громади. Бригада саме поверталась з місця виклику, коли потрапила у дану небезпечну ситуацію. Карета швидкої, як не намагалась, не могла рушити з місця. На допомогу медикам було направлено відділення рятувальників 51-ї державної пожежно-рятувальної частини на автомобілі підвищеної прохідності. За допомогою буксирувального тросу рятувальники витягли своїм авто медичний транспортний засіб на рівну вільну від снігу ділянку дороги, аби він далі зміг продовжувати рух. В день 28 листопада рятувальники 47-ї державної пожежно-рятувальної частини залучались для надання допомоги водієві фури, який потрапив у складну ситуацію, з'їхавши з твердого покриття дороги поблизу селища Вільча Чугуївського району. За його словами, він помилково скерував свою вантажівку ДАФ на ґрунтову дорогу, збившись зі шляху. У напівпричепі знаходилось 20 тонн гуманітарного вантажу, призначеного для мешканців прифронтових населених пунктів. Звісно, багатотонна машина відразу застрягла у багнюці і не могла подолати це бездоріжжя. Аби витягти фуру на асфальтовану дорогу, рятувальники застосували відразу два всюдохідних рятувальних автомобіля. На щастя, їхньої потужності виявилось достатньо. І врешті гуманітарний вантаж попрямував до адресатів. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 101 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші захисники за добу відбили 5 атак ворога в районах Синьківки та Петропавлівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини. Цієї ночі ворог знову атакував Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, знищено усі дрони типу «Shahed». Атакували також і трьома керованими авіаційними ракетами Х-59 з повітряного простору окупованої Херсонської області. Збито 21 ударний БПЛА «Shahed» в межах Одеської, Дніпропетровської, Київської, Херсонської, Запорізької та Хмельницької областей. Також знищено дві керовані авіаційні ракети на Миколаївщині. Третя не досягла бажаної цілі, звітують військові. Атакували також Харківську, Донецьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. ЗСУ просунулися вперед на Запорізькому напрямку. Про це свідчать дані аналітиків Інституту вивчення війни. Українські війська продовжують наступ на Мелітопольському напрямку, західна частина Запорізької області, і досягли невизначеного успіху на захід від Роботиного у напрямку Копані, 5 кілометрів на північний захід від Роботиного. А також у Генштабі повідомили, що російські війська безуспішно атакували поблизу Роботиного та Новопрокопівки. За добу відбулось 87 бойових зіткнення.
Рятувальники продовжують очищувати автошляхи в Одеській, Миколаївській та Кіровоградській областях. Залишається заборона руху для всіх категорій транспорту на двох автодорогах Миколаївської області. У ДСНС України звітують, з початку негоди відбуксовано 1867 транспортних засобів, прибрано 178 дерев, надано допомогу понад 4 тисячам особам, з них 226 дітям. А також на території України знеструмлено 368 населених пунктів в 9 областях. Президент України Володимир Зеленський став найвпливовішим діячем в Європі за версією американського видання «Політіко» у категорії «Мрійники». Президента України назвали тим, хто біжить довгий марафон. «Політіко» зазначає, що гарант надихнув українців на боротьбу, а західних партнерів на дієву фінансову та військову допомогу. Йдеться про те, що керівництво Зеленського було настільки ефективним, що йому вдалося висунути Україну на передній план членства в ЄС і НАТО. Кілька десятків українських водіїв перекрили дороги в польських містах Перемишль і Медика у відповідь на блокаду кордону. Про це повідомляють польські ЗМІ. Українці вийшли на пішохідний перехід, фактично заблокувавши рух транспорту. Ініціатори акції не приховували, що це відповідь на блокування польськими перевізниками проїзду українських вантажівок. Путін не піде на мир з Україною до виборів у США 2024 року. Таку заяву один з представників Держдепу США зробив після зустрічі міністрів закордонних справ НАТО у Брюсселі. Альянс вважає, що мирна угода між Україною та РФ наступного року є малоймовірною. Ізраїль заявив, що 10 його громадян і двоє іноземців звільнив Хамас у результаті нового обміну. Також відомо, що у свою чергу Ізраїль має звільнити зі своїх в'язниць 30 палестинських ув'язнених. За даними ЗМІ, спочатку тимчасове перемир'я встановлювалося на 4 дні, згодом його ще продовжили на 2 дні. За цей час до Ізраїлю повернулися 51 ізраїльтянин і понад 20 іноземців.
Харків науковий – це вкотре доводять вищі навчальні заклади міста, які попри війну набирають популярності серед студентів. А Українська інженерно-педагогічна академія, яку відвідав мер Харкова Ігор Терехов, є унікальним навчальним закладом.
Унікальність її полягає саме в тому, що ми є єдиним навчальним закладом в Україні, що готує кадри для спеціальності профтехосвіта. До речі, Одна третина всіх тих, хто навчається взагалі в Україні за цією спеціальністю, сконцентровані в нашому навчальному закладі. Хотілося б ще сказати, що ми готові всеціло допомагати в розбудові нашого міста, в відновленні профтехосвіти Харкова і всеціло допомагати місту в цьому. До речі, ми це і робимо. І всі ми бачили, що ви завжди були з нами, не покидали нас. І щира подяка вам за це. Ми завдяки таким людям, як ви і ваша команда, можемо пишатися тим, що ми є харків'янами, що в нас таке керівництво. Дякуємо вам за це.
Дякую, дякую вам за те, що ми разом, за те, що ми дуже багато разом пережили. Хочу сказати, що дійсно Харків вистояв завдяки нашим людям, завдяки нашим мешканцям, ЗСУ, бійцям територіальної оборони. І те, що ви сьогодні працюєте, те, що викладаєте, те, що робите, це героїзм. І сьогодні, знаєте, незважаючи на жахи війни, все ж таки наше више і ваш учбовий заклад, він працює. Дійсно, щоб відбудувати нашу країну, щоб відбудувати Харків, дуже потрібно сьогодні людські ресурси, перш за все. Для нас головне, щоб виробництво працювало, щоб підприємство працювало, щоб виші працювали. І головна мета сьогодні, головне завдання міської влади і усіх харків'ян – повертати додому тих харків'ян, які виїхали. Бо ми маємо сьогодні шалений інтелектуальний потенціал. Шалений. Такого інтелектуального потенціалу нема в жодному місті нашої країни. І це всі визнають.
Розвиток і відбудова Харкова – одне з найважливіших питань, що турбують науковців міста. Тому на зустрічі багато говорили про генеральний план розвитку міста, економіку і бюджет, про повернення до Харкова IT-кластеру, відновлення того наукового і студентського бурхливого життя, яке вирувало до війни.
Ваша професійна діяльність – це стратегічний успіх відбудови нашого регіону, нашого міста, міста Харкова. Це не визиває сумніву. Але в мене до вас таке запитання. Мені дуже сподобалася ваша теза про те, що економіка – це базис нашого розвитку. В цьому в мене два питання. Як ви бачите розвиток саме промисловості Харківського регіону, бо Харків завжди був промисловим місцем? І друге питання. Я знаю, що в вашій команді працюють фахівці, науковці, економісти. До речі, наша академія має дуже великий науковий потенціал, тому ми б залюбки приєдналися І пишались тим, що ми причетні до реалізації такої великої справи.
Перш за все, коли ми кажемо про відбудову Харкова, я вже казав, що дуже важливий фундамент, а фундамент – це база, база – це економічна модель міста. І сьогодні у нас створена робоча група, будь ласка, я запрошую вас приєднатися. Що стосується, яке виробництво буде, знаєте, я не просто так сьогодні казав вам за нові технології, бо це буде таке фундаментальне, креативне, новітнє виробництво, по-перше. По-друге, все виробництво, яке є у нас і яке працює, воно буде збережене. Крім цього, ви розумієте, що, як завжди, буде виробництво, яке буде працювати на військово-промисловий комплекс, на космічний комплекс, і це аксіома. Крім цього, хочу сказати, що тому для нас дуже важливо розвивати всі ці напрямки, і ФЕД обов'язково. Так, нам дуже багато потрібно нових виробництв, але ми будемо це розвивати і дуже багато чого будемо робити сьогодні. І трамвай ніхто не скасував, так?
До того ж, зауважив Ігор Терехов, наразі Харків має 5 пілотних проєктів, один із них – науковий парк.
Але сьогодні так потрібно і тролейбуси з автономним ходом. Це дуже серйозний проєкт, якого немає ще в світі.
Відповів мер і на особисті питання працівників закладу. Стосувались вони транспорту, комуналки, вуличного освітлення, навчання дітей.
Всі ці кроки, вони жодний проєкт.
По закінченню спілкування низці викладачів академії мер вручив подяки та почесні грамоти за самовіддану плідну працю в час війни.
Будь ласка.
А для гарного настрою зустріч закінчилась невеличким концертом, який на мить наче повернув присутніх до мирного тихого життя. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків. Новини.
Як повернути молодь? Що Харків їй готовий запропонувати на рівні муніципалітету? Про сміливі ідеї та проекти міста, про проблеми, безпекову ситуацію та життя Харкова в умовах війни. І це лише частина того, про що йшлося на зустрічі харківського студентства з міським головою. Говорили відверто про все.
Наразі великою проблемою.
Ми говоримо про це щодня, про те, як ми будемо відбудовувати нашу країну, про актуальні проблеми. А по-друге, це питання повернення молоді до Харкова. Це запитання звучало сьогодні в декількох формулюваннях, скажімо так. По-перше, як забезпечити безпеку молоді у вищих навчальних закладах. По-друге, як заохочувати молодь повернутися, про вакантні місця. Тобто це запитання, воно звучало в різних аспектах, але суть, вона загальна, це те, що найбільше зараз турбує нашу молодь.
Ігор Терехов зауважує, молодь потрібна Харкову, саме в її руках подальші і відбудова, і розвиток міста. На зустрічі із студентством мер поділився всім тим, що планують реалізувати в майбутньому у місті, і пообіцяв підтримку молодим спеціалістам, які тут в Харкові готові втілювати в життя свої ідеї та знання заради майбутнього.
Я хочу подякувати кожному з вас, який сьогодні у Харкові. Це дуже непросто, я це розумію. Але ви справжні харків'яни, це головне. І я дуже вдячний вам, бо, знаєте, коли кажуть, що майбутнє Харкова – це молодь, я б хотів, знаєте, сказати зовсім по-іншому. Харків – це молодь. І сьогодні, і сьогодення – це теж молодь. І за вами і майбутнє, і ті часи, які ми сьогодні разом переживаємо, і вистоюємо, і ніхто не зламався. Це і наша спільна заслуга, і перш за все ви, як, знаєте, такий генератор ідей, як емоція міста, як мотор, локомотив міста, це все ви. Тому вдячний вам і дуже хочу, щоб так і було, і завжди Харків відрізнявся від інших міст тим, що у нас було дуже багато студентів, так воно і буде. І це, знаєте, студентське місто, і ми плануємо зробити це студентське місто, і дуже важливо сьогодні повертати людей у місто.
Я вважаю, що ці зустрічі є дуже корисними, оскільки відчувається цей діалог, що студентів чують, зі студентами готові говорити, готові приймати наші пропозиції, бо сьогодні звучало насправді дуже багато пропозицій, і я думаю, що найближчим часом вони будуть реально втілені в життя, і це так для нас і теж дуже відповідально. Ми приносимо свої ідеї для того, щоб вони втілювалися в нашому місті. Дійсно, за молоддю майбутнє саме нашому поколінню прийдеться відбудовувати Харків, відбудовувати усю Україну з тими знаннями, які ми отримаємо зараз. Перше для нас це зараз навчання, для того, щоб у нас була можливість оті знання, оті навички, з якими ми зможемо в подальшому відбудовувати нашу країну, наше рідне місто.
Якщо казати про відповідальність, молодь цього не боїться. Зараз всі засиділися, всі хочуть щось робити.
А з приводу того, що треба комунікувати, це завжди дуже позитивно, тому що молодь чує думки міського голови або міських депутатів, а міські депутати чують молодь, і можна завжди знайти золоту середину, і може щось вилитися набагато ліпше, якщо буде діалог.
Я думаю, що такі зустрічі обов'язково принесуть користь, тому що наша молодь дуже ініціативна. Я сподіваюся, що молодь буде повертатись до Харкова і буде більше таких зустрічей, і вони будуть більш масштабні з часом. Будемо ділитися своїми думками та отримувати відповіді на свої питання.
Я харків'янка, я дуже люблю це місто. На жаль, через повномасштабне вторгнення я виїжджала за кордон, я бачила інші міста, інші країни, але я зрозуміла, що насправді наша країна – це є найліпша, а Харків – то ну взагалі.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.
Дуже великий попит. Дійсно, батьки школярів дуже хочуть, щоб їх діти навчалися віч-на-віч в режимі офлайн, а не в режимі онлайн. Сьогодні у метрошколі, так званої метрошколі, навчається близько 2000 учнів. Це учні і перших, і других класів, і середньої школи, і 10-11 класів. І тому ми розуміємо, що сьогодні нема таких, знаєте, можливостей в нас більше створювати такі класи в метро. І тому ми сьогодні вже будуємо підземну школу на 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися там 900 учнів, і хочемо якнайшвидше побудувати цю школу для того, щоб наші школяри мали змогу навчатися в нормальних умовах.
Різкого стрибка вартості картоплі, моркви, буряку, цибулі, капусти не буде. Цього сезону, хоча і очікується певне зростання цін на класичні складові борщового набору, однак підвищення буде не надто суттєвим, зазначили в Мінагрополітики.
Ми впевнені, що пік цінової динаміки для цих продуктів ми вже перейшли і не повернемося до цього. Висока вартість минулого року та на початку цього прямо пов'язана з російською агресією. Так, торік через окупацію тимчасово стала недоступна частина Херсонської та Запорізької областей, де традиційно найбільше вирощують овочів. Через те, що це сталося наприкінці лютого, аграрії не змогли засадити нові посіви.
У 2023-му ситуація зовсім інша, говорять Мінагрополітики. Адже у центральній та західній частині країни суттєво збільшили виробничі обсяги під овочі. У 2024-му аграрії планують за потреби вирощувати овочі на всій території країни. Саме великі обсяги виробництва гарантують відсутність рекордного подорожчання.
Є певна споживча інфляція, пов'язана з витратами на зберігання, але різкого зростання цін не передбачається.
На думку аналітиків аграрного сектору, ціни почнуть активно рухатися вгору з середини грудня.
На вартість продуктів впливатимуть кілька причин. З-поміж них сезонність. Деякі групи товарів можуть подорожчати на 5-10%. Подорожчають яйця, молочна продукція, м'ясні вироби та овочі.
А от рекордне цінове падіння в Україні демонструє гречана крупа. За оцінками експертів аграрного ринку, вартість гречки за останній рік знизилася практично вдвічі. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків новини.